Definitely more to come. Um,
Samsung Electronics показала новий флагманський смартфон з посиленим штучним інтелектом. Компанія має надію, що ці поліпшення зможуть пожвавити її продажі, а також допоможуть обігнати Apple та китайських конкурентів. Загалом продемонстрували три моделі серії Galaxy – S двадцять п'ять, S двадцять п'ять плюс та S двадцять п'ять Ultra. Samsung намагається зробити свій телефон більш схожим на цифрового персонального помічника. Приміром, користувач може попросити смартфон знайти якусь подію і відразу додати її до календаря або відшукати на мапі кафе з певними параметрами та відправити його координати іншому контактові.
So let's set this up real quick. I'm gonna start walking.
Також сервіс NowBrief даватиме рекомендації на основі персональних даних, що зберігаються на телефоні. Він відображатиме набір налаштовуваних елементів, таких як календарі, новини, температура повітря в спальні і рівень вуглекислого газу. Функцію штучного інтелекту забезпечують чипи, розроблені разом із Qualcomm. Повідомляють, що цей чип став найшвидшим процесором, який будь-коли використовували у пристроях Galaxy. Нові смартфони виходять з удосконаленим дизайном, округлішими краями і тоншим корпусом. Вони надійдуть у продаж сьомого лютого. Ціни стартують від семисот дев'яноста дев'яти доларів. У середу акції компанії Samsung Electronics подорожчали на півтора відсотка. Водночас за останні дванадцять місяців їхня вартість впала майже на двадцять сім відсотків. Експерти кажуть, що цих удосконалень недостатньо, щоби споживачі відразу подалися оновлювати свої телефони. Вони вважають, що це більше підходить для користувачів зі смартфонами три-чотирирічної давності.